Привіт! Ви на каналі NaviWork. Сьогодні вирішив з вами поділитися апдейтом своєї вуличної розеточки. У мене на вулиці, на альтанці, в альтанці під накриттям є отака от вулична розеточка. І я хотів її замінити. Вона працююча, вона вже в мене стара, вже така, бачите, якби зношена. Це 20 амперна з захистом GFCI. Що таке GFCI? Це захист від витоку струмів. Тобто, якщо десь щось сталося, десь закоротило чи руками, воно вибиває. Ви можете, от зараз я притримаю, тут є тест, от натискаєте, бачите, там зелений діодик світиться і виключило. І це перезапускаєте. Reset — це перезапустити. Тобто це 20 амперна розетка, на яку я, що з нею не так? З нею все так, вона все дуже добре працює. Але тут часто ми підключаємо телефони для зарядки, і тому вирішив я її поміняти на от таку. Це фірми Legrand з USB і C-Type зарядкою. Тобто така розеточка. Ця розеточка вже 15 амперна, але я тут під накриттям і не використовую 20 ампер. В мене немає такої потреби в 20 амперах. При тому всьому ця розеточка з серії TR. TR це означає, що тут, от якщо ви подивитесь, де запихати самі дроти, там захист від проникнення сторонніх предметів. Тобто, якщо в неї там дитина захоче щось засунути чи ще щось, тут є захист. Треба одночасно в дві дирочки запихати, в одну дирочку не вийде. От так вона виглядає, це вживана. Я людям міняв розеточку цю, вірніше не міняв, замість неї ставив включатель на кухонній робочій частині. І вони сказали, що хочуть її викинути, і я її забрав, просто думаю, поставлю собі, так як в мене тут, в мене в будинку всюди білі розеточки, а от коробочка ця чорна, і вона буде, от бачите, вона, якщо відкрити, вона буде тут ідеально пасувати. При тому всьому вона ще має зарядку. Дивіться, підключається в нас тут зелений, всі розуміють, ground або земля. Потім є hot line. От бачите, hot line — це у нас іде фаза, і white line — це йде 0. Але з іншої сторони в нас є ще одні контакти, тобто white load і hot load. Це нагрузка. Тобто через цю розеточку ми можемо пустити інші розетки. І інші розетки також будуть захищені цією розеткою. Тобто, якщо в інших розетках щось станеться, закоротить, ще там щось спрацює і виключиться все. У мене ця розеточка стара, так і підключена. Оце от освітлення, яке є в мене тут, воно йде, включатель і все-все освітлення, воно йде через цю розеточку. Тобто, якщо з світлом щось станеться, вибиває внутрішній захист GFCI. Також ще в мене стоїть в будинку рубільник, який можна виключити окремо вуличне освітлення.
Приступимо. Зараз я розкручу цю. Я от зняв верхню кришечку, бачите, як воно виглядає. Сама кришечка, от вона має такий захист від поступання, потрапляння води. І там у нас проглядаються інші дроти. Я відкрутив гвинтики і от бачите, я достаю оцю от розеточку. Бачите, у нас гвинтики попадали, але я їх потім підніму. От бачите. Зараз я таким чином я їх і під'єднаю іншу розеточку. По стандарту у нас розеточки мають розміщуватись або земля вправо має йти, якщо вона так, або 0 знизу, або вона отак от має стояти. Тобто таке положення, або таке. Так прийнято тут по законах. Тому приступаємо до розкручування і потім під'єднання нової. От я під'єднав нашу нову розеточку. От бачите, все як відповідає всім стандартам і всьому іншому. І я її буду засовувати всередину, але перш за все я оцю частинку я обмотаю ізолентою, чи склеючою стрічкою, чи ізолентою. Для чого це зроблено? Коли тут краї металічні, і воно до них підключений ground. Всі коробки в Америці є металічні, електричні. І щоб під час, коли ви достаєте, легенько не зачепили десь, ну ви по-любому зачіпите, тому що в мене було на практиці. Ви по-любому десь зачіпите. А коли там є ізолента, то воно все захищає. Зараз я вам покажу результати. От бачите, я обмотав це все ізолентою, можна будь-якого кольору, але я все ж таки вибрав по феншую чорного, так як в нас все чорне. І повертаємо цю річ на своє місце. Перш чим її закрутити, хочу вам ще показати декілька таких цікавих фактів. Ця розеточка, коли в виключеному положенні, от коли спрацювала захист GFCI, на ній світиться такий червоненький LED. А на цій старій розеточці у нас зеленим LED світився, коли все працює, коли все справно. Тобто наоборот. Тут LED сигналізує, коли вибило, виключило, спрацював захист. Тут LED сигналізував, коли все було включено. А все працює так, як є. От тест і рестарт, перезапуск. От, натиснули перезапуск і натискаємо тест. Перезапуск і натискаємо тест. Все вона працює. Ще один такий цікавий факт про розеточку. От якщо ви зараз глянете, Ця розеточка, оці болтики у нас, не знаю, ви напевно знаєте, ці гвинтики, вони мають три види різних отверток. Почнемо з самого складнішого, не знаю, чи ви знали, отакий чотиригранник. Я їх називаю, це чисто електричний. Він входить в нас сюди і він крутить. Є трошки більші, є трошки менші. Це один тип отвертки, викрутки. Наступний тип викрутки, напевно, якщо дуже-дуже тяжко викрутити, це звичайна пряма викрутка. От, вставляєте і викручуєте. От. І третій тип викрутки. Це в нас третій тип, це звичайна, от така от Philips чи зірочка, кому як зручніше. От такі факти, можливо, хтось і не знав. Також ще я вам що хочу сказати. При спрацюванні GFCI відключається не просто фаза, тобто лінія, а відключається лінія і ноль. Що на загруженому світлі чи розетках, що на цій основній. І ще один такий факт. Не можна, якщо ви з'єднаєте цей, от бачите, тут не йде 0 двома проводами, і вони не мають з'єднуватись. Має бути 0 вхід і 0 вихід через GFCI, через захист. Це дуже-дуже важливо. А якщо ви з'єднаєте два нулі разом, GFCI працювати не буде і буде показувати помилку, виб'є. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам було корисне. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Чекайте наступного відео.